Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми із вами будемо говорити і про хороші новини, і про погані. Як не дивно, хороші новини до нас прийшли із-за океану, зі Сполучених Штатів Америки, тому що американський президент Трамп, ну принаймні за твердженнями американських медіа, ухвалив рішення допомагати Україні з далекобійними ударами по території так званої Російської Федерації. Давайте детальніше поговоримо. Видання Wall Street Journal стверджує, що Трамп нещодавно підписав дозвіл спецслужбам і Пентагону допомагати Україні із ударами у глиб так званої Російської Федерації. Американські чиновники просять союзників по НАТО надати необхідну підтримку, заявили джерела видання. Розширений обмін розвідданими із Україною є останньою ознакою того, що Трамп поглиблює підтримку України, оскільки його зусилля щодо просування мирних переговорів застопорилися. Ну, застопорилися — це іще м'яко сказано, тому що давайте пригадаємо, як усе починалося. Коли тільки Трамп увійшов до Білого дому, він одразу почав принижувати Україну, принижувати президента України Володимира Зеленського. Був скандал у Білому домі, і Трамп постійно казав, що Україна має погодитися, ну, на капітуляційні умови, давайте будемо говорити, як є, так званої Російської Федерації. Ми мали віддати території так званій Росії. Потім іще Трамп казав, що не варто було нам нападати на так звану Росію, і ти не починаєш війну, якщо у тебе немає шансів на перемогу. Але останнім часом Трамп почав змінювати свою риторику. Після того, як відбулася зустріч на Алясці, не відбулося жодних зрушень у питанні російсько-української війни. Путін не погодився ані на двосторонню зустріч із Зеленським, ані на тристоронню зустріч за участі Трампа та Зеленського. І, напевно, американському президенту набридло ковтати оці приниження. Хоча він усе одно Владіміру Путіну, я переконаний, і далі симпатизує. Простіше кажучи, Путін, напевно, догрався. А для того, щоби догралися і інші росіяни, усі ті сто сорок мільйонів путіних, чи скільки їх там лишилося на так званій Росії, закиньте вже зараз на поточний русоріз, це надзвичайно важливо.
Долучайтеся і надалі до збору на опторізи, на русорізи і на шахедорізи.
Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Долучайтеся, навіть якщо ви можете закинути тільки одну гривню, тому що маленькі донати – це величезна сила. Бо, до прикладу, ми у серпні зібрали триста одинадцять мільйонів гривень, і половина цієї суми – це були саме маленькі донати. Так що кидайте на русоріз. Ну і обов'язково долучайтеся до мого каналу, якщо ви досі чомусь не підписалися. Підписуйтеся. Отож, ви можете сказати, що я занадто оптимістичний, що Трамп, він же ж перевзувається дуже швидко. І так, ви будете мати рацію, Трамп дуже швидко перевзувається, але, здається, цього разу зміни дійсно більш фундаментальні. Чому я так вважаю? Тому що минулі рази зміна риторики Трампа обмежувалася тільки його риторикою, тобто це усе було тільки на словах. А зараз ми побачили конкретні дії. Після того, як Владімір Путін принизив Трампа на увесь світ, то Трамп почав вже дійсно діяти, а не просто говорити. І ці дії полягають у тому, що дійсно Україна отримала більше можливостей для завдання ударів у глиб території так званої Російської Федерації, зокрема за допомогою американської розвідки. І це надзвичайно важливо, це не можна недооцінювати. Без якісної розвідки, навіть якщо в тебе є суперкруті ракети, ти все одно не досягнеш значних результатів. Але що іще по засобах? Чи дасть нам американська адміністрація нові далекобійні ракети? Ну, це поки ще питання відкрите. За даними того самого видання Wall Street Journal, Сполучені Штати Америки зараз розглядають можливість постачати Україні томагавки. Ми про це говорили, це малоймовірно, а навіть якщо нам передадуть наземну пускову установку, то ми не зможемо запускати багато таких ракет, це проблема. І, можливо, ракети «Barracuda» та інші американські ракети, які мають дальність близько п'ятисот миль, заявили чиновники адміністрації, але ще рішення не було ухвалено. Вам, напевно, цікаво, що це за ракета така «Barracuda». Це нова ракета, яку розробили спеціально для того, щоб можна було виробляти таких ракет багато, дешево і швидко. Є три модифікації: Barracuda сто, Barracuda двісті п'ятдесят та п'ятсот. Максимальна дальність крилатої ракети понад дев'ятсот кілометрів. І особливістю цих ракет є те, що їх можуть запускати не лише зі спеціалізованих літаків, а й з піддонів. Тобто транспортна авіація, умовний Ан двадцять шість, може підняти таку ракету на висоту і її запустити. Це дуже непогане рішення, особливо в умовах російсько-української війни. У разі, якщо нам дійсно будуть надавати нові американські ракети, це буде дуже круто, але давайте виходити із того, що може це і не станеться у якійсь короткостроковій перспективі, хоча я впевнений, що у середньостроковій перспективі станеться обов'язково. Утім, усе одно зрушення вже є, і їх можна було помітити кілька днів тому. Я поясню. Коли американська адміністрація нова з'явилася у Білому домі, коли прийшов Трамп у Білий дім, то Сполучені Штати Америки змінили підходи до взаємодії із Україною у питанні завдання ударів ракетами «Атакамс», зокрема, і по території так званої Російської Федерації. Елбридж Колбі, який зайшов на посаду заступника міністра оборони, даруйте, міністра війни Сполучених Штатів Америки, він розробив механізм, за яким кожен наш удар системами «Хаймарс» по території так званої Росії мав проходити окрему процедуру погодження зі Сполученими Штатами Америки, і нам не дозволяли атакувати, ну, зокрема, Білгород, Системами «Хаймарс». А нещодавно, як ви могли помітити, системами «Хаймарс», ну принаймні так кажуть, було атаковано Білгородську ТЕЦ, газотурбінну ТЕЦ, якщо казати точніше.
Вчера В С У нанесли удар хаймерсами, это управляемые ракеты, по теплоэлектростанции города Белгорода.
Ding, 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 bom, shin, pum.
Тому, дорогі друзі, ви мене, звісно, можете засуджувати за надмірний оптимізм, але я дивлюся на дії. А дії поки що йдуть на користь України. Що не означає, що завтра ситуація може змінитися на прямо протилежну, але сьогодні, принаймні, вона отака. Давайте тепер оцінимо, в якому е, стратегічному положенні перебуває наш противник, так звана Російська Федерація. Так звана Російська Федерація зараз має дуже серйозну економічну кризу. Паливну кризу ви також бачили, і вона тільки посилює і ще більше кризу економічну. Якщо Україна не припинить удари по російській нафтопереробній галузі і не тільки, то е, криза почне прискорюватися, і росіяни почнуть відчувати її іще більше на своїй власній шкурі та на своїх гаманцях. Що стосується стратегічних цілей нашого противника, то він їх не досягнув від початку усього повномасштабного вторгнення. Росі... Росіяни не змогли захопити Україну, росіяни не змогли захопити нашу столицю, росіяни не змогли успішно здійснити літню наступальну кампанію, тому що протягом літньої наступальної кампанії вони не захопили навіть жодного українського міста. Втім, це не означає, що зараз у нас дуже легка ситуація на фронті. Росіяни просунулися, захопили низку наших населених пунктів, захопили низку наших сіл, зокрема на Дніпропетровщині, але це точно не ті цілі, які перед собою противник ставив. Разом із тим, Російська Федерація, я маю вам нагадати, грозилася, що вона ну буквально от зовсім скоро і зможе повалити українську оборону. І у Кремлі робили на це ставку.
Украина сегодня бегом должна просить его: Владимир Владимирович, давайте сядем за стол переговоров, давайте договоримся. В противном случае, через э, несколько там месяц, полтора, два, не знаю, там вообще даже оборонительных сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут, пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Усе це бачимо не тільки ми, це помічають і за океаном. Звісно, з допомогою українського президента та британського короля у Трампа відбулося прозріння, але він дійсно має рацію. Так звана Російська Федерація – це паперовий тигр.
Ти паперовий тигр?
Росія намагається вдавати із себе країну набагато сильнішу, аніж вона є насправді. І якщо наші європейські та американські партнери докладуть необхідних зусиль і допоможуть Україні більше, зокрема далекобійними засобами, оцей тигр може порватися. Але це не означає, що у нас із вами усе прекрасно і можна просто розслабитися.
Як я й казав, сьогодні випуск буде як про хороше, так і про погане. Тепер про погане. Про армійську реформу я вже не казатиму, про неї я говорив багато разів. Я хочу сказати декілька слів про Чернігівщину. Там ситуація по-справжньому критична. Там російські розвідувальні безпілотники, а також ударні, тобто шахеди, почуваються наче у себе вдома, тому що на Чернігівщині критична проблема із дроновою протиповітряною обороною, тому що там просто немає кому збивати російські розвідувальні безпілотники, які наводять удари балістики та й не тільки на наші об'єкти. Зараз росіяни на Чернігівщині прицільно вибивають нашу енергетичну інфраструктуру. А учора я публікував у себе у Telegram, зокрема, новину про це. Росіяни опублікували відео, як вони били по е, українському потягу, який перевозив, напевно, паливо, шахедами на радіокеруванні. І це іще більша загроза, аніж раніше, тому що росіяни можуть, ну, керувати цими дронами в процесі польоту і уражати рухомі цілі. Це дуже велика серйозна проблема. Я маю констатувати, що ані командування на місці, ані місцева військова адміністрація не зробили достатньо для того, щоби хоча б почати вибудовувати дронову протиповітряну оборону. І це велика проблема, тому що Чернігівщина зараз страждає дуже сильно. Загалом ми із вами маємо розуміти, що противник цієї зими буде, ну і осені, це вже відбувається, атакуватиме нашу енергетичну інфраструктуру. І вже зараз варто подумати про те, аби забезпечити себе взимку іншими альтернативними джерелами електроенергії, тому що зима не буде простою, хоча коли вона в нас була простою від початку повномасштабного вторгнення, зрештою. Росіяни будуть бити по нашій енергосистемі, ми з вами маємо це усвідомлювати, але навіть у темряві і без електрики ми все одно будемо бачити світло одне одного, допомагаючи одне одному, і будемо бачити, які росіяни кончені і мерзенні істоти. Їм не перемогти Україну, їм не зламати Україну, але для того, щоб Україна вистояла, нам теж потрібно змінюватися. І треба більше допомагати нашому війську, яке завдяки вам за минулу добу отримало іще чотириста шістнадцять нових еф пі ві.
Спецпідрозділ Департаменту активних дій ГУРМО дякує спільноті STERNENKO за передані ефективні та ефектні засоби для збиття шахедів.
А також ми дякуємо виробнику «Дикі шершні» за цю лімітовану серію, розроблену спеціально до Дня захисників та захисниць.
Якщо ви думаєте, що ці дрони відрізняються лише зовнішньо, ви глибоко помиляєтеся, бо найцікавіше знаходиться всередині. І тепер ми зможемо збивати шахеди більш стильно та ще ефективніше.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненка за надану наземну станцію та до неї сорок шість бортів. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо благодійному фонду Сергія Стерненка за надану партію сто дронів. Продовжуємо Русоріз. Слава Україні! Разом до перемоги!
Бажаю здоров'я. Ми військовослужбовці групи застосування ударних Б П Л А, яка працює на Сумському напрямку. Ми дякуємо спільноті Стерненка за вкотре надану допомогу у вигляді п'ятдесяти F P V дронів, які допоможуть нам більш якісно виконувати наші бойові завдання зі знищення живої сили, техніки та озброєння ворога. Дякуємо всім, хто долучається до зборів, вірить в нашу армію та вірить в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, група застосування ударних безпілотних авіаційних комплексів управління ГУНП в Закарпатській області, хочемо подякувати благодійному фонду спільноті Стерненка за надані п'ятдесят сімидюймових F P V-дронів, які найближчим часом будуть застосовані на одному з найгарячіших напрямків для захисту нашої держави і її суверенітету. Також окремо хочу подякувати кожній, кожній особі, хто долучився до збору коштів і допомагає донатами спільноті Стерненка. Слава Україні! Героям слава!
Ми, екіпаж ударних крил батальйону Flying Skull, дякуємо спільноті Стерненка та особисто Сергію за передані нам десять дарців, які будуть полювати на окупанта в українському Донбасі. Закликаємо донатити на Русоріз. Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо найміцнішого і непохитного. Ми, перша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, виражаємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за нову партію оптоволоконних дронів.
Перша рота батальйону безпілотних систем сорок шостої бригади дякує спільноті Стерненка і самому Стерненку за чергові дрони «Камікадзе». Отримали від вас десять опторізів. Велике вам дякуємо, долучайтеся і надалі до збору на опторізи, на русорізи і на шахедорізи. Тільки з вами ми вистоїмо. Разом до перемоги і слава Україні!
чотириста одинадцятий полк безпілотних систем дякує спільноті Стерненка та особисто Сергію за ці прекрасні пташки, які наближають нашу перемогу. Донатьте на Русоріз. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Паперовий тигр має порватися. Для того, щоб це сталося, ми маємо ставати сильніше, ми маємо змінюватися і ми маємо іще більше та активніше допомагати нашому війську.